Це не бездоганні, і ми зараз тестуємо прямий ефір. Ми працюємо на генераторі, без світла, з дощем, а вранці з лютою спекою. Подивіться на наші вже потікші макіяжі. Тому, якщо ми вимкнемось, так, незабаром, то нічого страшного. Це життя в Україні. Ой, давай розпочнемо з того, що взагалі чому ми створили цей проєкт, для чого він?
Так, по-перше, так, ми, Тая Полтавець і Діана Ловська, сенсація, ми не бездоганні. І як і більшість дівчат в нашому віці, ми потрапляємо в такі ситуації, коли соцмережі повністю псують твою впевненість в собі, і ти починаєш себе порівнювати постійно і починаєш себе закопувати ще далі і далі. І, по суті, для цього ми і створили цей подкаст, щоб показувати, що бути не бездоганним, не ідеальним – це абсолютно нормально, і що ми всі по-своєму бездоганні, ідеальні і успішні.
Почнемо спочатку з того, що <clears throat> ми з Таєю знайомі вже понад 10 років.
Який 10?
Більше? <laughs>
Ми знайомі з Діаною з 10 років.
10 років, 13 років. Значить, ми знайомі понад 10. <laughs> І ми дуже мріяли. Ми раніше дивились інші подкасти, там ще на американському Ютубі, і думали, блін, як би було класно, якщо б ми створили якийсь такий ж проєкт. Але ми ніяк не знаходили, чому ми маємо його створити. Ось навіщо, для чого, яка буде проблематика там, що ми будемо розказувати, ми ж не експерти, як ми можемо когось чогось навчати. А зараз такий ось поштовх в українському суспільстві, то що всі друг друга кенселять, дуже багато хейту, дуже багато тиску на людину, на любого спеціаліста будь-якої галузі. І ми зрозуміли, ось зараз наш час, щоб показати вам, що ми ось такі, які ми є.
Так, я би сказала, що навіть зараз час, коли вже не можна відтягувати. Що, типу, а чому ні? Чому просто не почати хоч з чогось? От взяти і перервати цей вузол оцих от порівнянь з іншими, оці от думки про те, що а ми не такі, а навіщо нас слухати, і взагалі ми не цікаві. Ні, ми дуже цікаві, тому що кожен раз, коли ми починаємо розмовляти по фейстайму там на 5 годин, це заходить, і ми такі думаємо, блін, от зараз би це записати, бо Ну, такі рефлексії, такі думки, коли ти в потоці просто зі своєю найкращою подругою розмовляєш, і ви розмовляєте про все на світі, це просто життя. І мені здається, що таке і треба показувати. Коли просто звичайні дівчата, 20, скільки нам, 22-23 роки, ми ще не маємо мільйон не підписників, не доларів, і ми просто живемо своє життя і намагаємося якось просто не поїхати дахом від того, наскільки сильно ти відчуваєш себе якби неуспішною, коли ти бачиш, як твої однолітки в такому, якби в цей час вже дуже круті співаки, акторки, блогери, в них є вже свої магазини, свої б'юті-салони, ви такі, чому не ми? І от це ми і хочемо розкрити, бо ми такі, які ми є. І досить себе порівнювати з усіма.
І, напевно, ми розкажемо зараз трішечки про свій шлях. Про шлях кожної з нас. Розпочнемо з Таї. Тая у нас, ми взагалі, знаєте, як ми дуже тісно почали спілкуватися? На задній парті у школі, на уроках німецької мови. Так ось, я й досі не знаю німецької, а нонсенс того, що Тая жила у Берліні 4 роки, <laughs> яка також її на задній парті зі мною не вивчала.
5. 5 років.
І
Я досі не знаю німецьку мову.
ми спілкувались, нам були цікаві наші розмови набагато більше, аніж навчання у школі.
Не дивно.
І саме уроки німецької нас так зблизили, але потім за долею так сталося, що ми вступали в інші міста, в інші країни і
І у нас почалась дружба на розстоянні, на відстані
на відстані. І хто каже, що це дружба на відстані не існує, існує. Ми вже скільки на відстані спілкувались?
6 років.
6 років ми спілкуємось на відстані.
І насправді це найпродуктивніші розмови, бо отак от ви, наприклад, у вас якийсь вільний день, вільний вечір, ви дзвоните своїй найкращій подружці і просто починаєте виливати за весь тиждень, що ж там сталося, який той хлопець козьол чи не козьол, чи як там, блін, спекотно чи не спекотно, що відбувається на роботі, що відбувається в університеті, що відбувається з друзями, сплетні, не сплетні. І це все там, наприклад, якісь інсайти, котрі трапляються за весь день. І ось так наші якби подкасти між нами почались, що ми просто дуже довго і багато розмовляємо, проговорюємо різні думки, різні там психологічні моменти, котрі з нами трапляються, нашу терапію. <laughs> І
Але ми трішечки все ж таки відхиляємося від того, що нам треба розповісти про свій шлях, тому розпочнемо з тебе, Таїсія, і розкажи, після школи ти вступила до Берлінського університету на
Communication design, так.
На графічного дизайнера. І чим ти займаєшся зараз?
Зараз я тату-майстер. І це була і є робота моєї мрії. Я про це мріяла з 14 років, але моя мама була дуже проти, тому я вирішила, що художником я не хочу бути так, як я не хочу бути бідною. І от знову ж таки, звідки ця думка? Це все показник потім того, що, типу, краще бути дизайнером, бо дизайнери більше заробляють. І от я почала вивчати графічний дизайн. І можу сказати, що якраз таки в Берліні почала будуватись моя дуже така міцна невпевненість в собі, бо якраз в той період всі почали дуже сильно розвивати свої соцмережі. І не тільки якісь блогери, а і твої однолітки. І ти такий дивишся на них і думаєш, як так? І отак от поступово-поступово в мені накипала ця тема, бо я так не вмію робити, і я так не хотіла робити. І от я намагалась вчитись, все одно порівнюючи себе з іншими. І потім, коли сталася війна повномасштабна, я така думаю, пофіг, все, я тут трошечки відвинула всі свої комплекси стосовно цього приводу і почала просто для себе, для своєї душі втілювати свою мрію і ставати тату-майстром. І потім дуже класно це все йшло, дуже багато людей підтримували мене. І потім я почала вести Інстаграм, і тут я знову застопорилась. І тут я знову почала дуже відчувати цю невпевненість, бачити більше тату-майстрів і розуміти, що я так не можу, і почати себе постійно порівнювати, порівнювати і думати, блін, а от, наприклад, вона має такий самий скіл, як в мене, але в неї крутіший Інстаграм, і вона крутіше це все монтує, а я так не люблю і не вмію. І що ж мені робити? І в ітогі зараз я можу сказати, що я трошки в такий, якби, slow life в своєму професійному русі, бо намагаюся зрозуміти, як краще і як цікавіше, і взагалі, що мені подобається, бо якби паралельно з тим я працювала і графічним дизайнером іноді, але теж не могла себе якби повністю зрозуміти, чи подобається це мені, чи ні. І я зараз взагалі думаю, що мені більше не подобається графічний дизайн, і я хочу бути тільки тату-майстром. А з іншого боку, я така дивлюсь, там, наприклад, якийсь там сквот, і така думаю, блін, а вони такі класні графічні дизайнери, я хочу теж бути таким. І отак от постійно тебе мотає зі сторони в сторону. Да. І зараз ми сидимо тут з Діаною, і я особисто нию про те, як складно з життям в соцмережах.
Я пам'ятаю, що я коли закінчила школу, я вступила до факультету журналістики у Київському вузі. І, в принципі, моя журналістика була там, типу, рік навчання, а потім ковіди почались, там, і я вже закінчувала вуз на період повномасштабного вторгнення. Так ось, поки там нас навчали бути журналістами, а там, ну, там тексти писати, ще щось, на першому курсі це дуже лайтовий, там більше, знаєте, в наших вузах так от програму школи ще підіймають, і там якісь нові скіли там вас навчають. І я вирішила, що мені потрібно? Мені потрібно вже заробляти гроші. Ну, типу, мені там 18 років, я живу у Києві, ну що, я буду жити на шиї у батьків? Ні. Я вирішила стати СММником. Тоді SMM-сфера, SMM-просування було не таке масштабне, величне, це не було професією від слова зовсім, про це мало хто взагалі знав. І там навчали, типу, на курсах, як зробити гарний візуал та написати просто клікабельний текст. І цього було достатньо. І насправді раніше алгоритми інсти працювали так, що цього було достатньо.
Угу.
І я була досить на той час успішним СММником. Я вела профілі для б'юті-індустрії, там це були косметологи, ноготочки та все таке інше. І мені подобалось, але потім набридло. Набридло ось це вигорання. І тут мені зателефонували і кажуть, <clears throat> моя подруга, яка навчалася зі мною, каже, ми тут шукаємо політичного журналіста, будеш? І я така,
СММщик, політичний журналіст.
де політика, а де я? А потім вже так вийшло, що там була вакансія на журналіста-розслідувача, і я тоді почала працювати. І я тоді почала працювати у медіапродакшені «Стоп корупції», де всьому і навчалась. Мені було 19 років, я навчалась, працювала, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, і все було перебудовано. Ми розширили формати, я почала писати інтерв'ю, і зараз ви бачите результати з цього, взагалі інший продакшн СК Life, на якому ми зараз сидимо і записуємо цей подкаст.
І що в мене по соцмережам? Ну, там декілька тисяч підписників є, але у мене брак часу. У мене купу відеоформатів на Ютубі, купу мене усюди, на якихось зустрічах, але не в моїх соцмережах. І це проблема моя номер один. Тому що я розумію, що без соцмереж ти зараз ніхто.
На жаль. На жаль, це просто така правда, бо ти можеш бути класним журналістом, класним спеціалістом, класним тату-майстром, робити ноготочки лікарем, все що завгодно, але якщо це не бачать люди, якщо ти ще не, не тіктокер, не медіаспеціаліст, не монтуєш відоси, то ти все, ти, по суті, тебе ніхто не побачить, ти ніколи себе не продаш. І це, ну, мені, це просто бурлить мені вже багато років, я це настільки, якби, ну, це прям мій біль особистий. Тому, наприклад, я для себе знайшла трошки рішення проблеми з цього. Я почала, якби, брати до себе в команду людей і, грубо говоря, допомагати мені вести мої соцмережі, наприклад, хоча б для тату, як типу чи TikTok, чи от Instagram, бо я розумію, що я сама з цим не справлюсь. І спочатку це такий дуже, дуже важливо зрозуміти, хочеш ти це робити чи ні. Бо якби ніби соціум нав'язує дуже сильно те, що ти повинен це робити, тобі повинно бути цікаво, чи це частина твого життя. Але я повністю собі зізналась в тому, що я це не люблю і ніколи робити не буду. І як би я не намагалась, я ніколи це не стану знову робити сама. Тому для цього є вже професія, котра може тобі допомогти, якби, котра буде допомагати тобі гроші якби здобувати, і ти будеш таким чином якби платити людині за її роботу. Бо насправді спочатку, от я теж, в мене був період, коли я трошки намагалась працювати SMM-менеджером. Це більше було про візуальну частину і про історії, але на той період, це от теж якраз був ковід, ніхто навіть не сприймав це як за роботу. Що там, типу, виставити постік, що там зробити відео чи рілс. А це займає стільки часу, це займає стільки енергії. Ну, буквально, якщо подивитися там на блогерів, чи от у мене є подруга, котра активно це веде, вона може просто весь день просидіти в телефоні, чисто монтуючи якісь відео, чи там, я не знаю, підбирати собі сітку в Інстаграм. Це дуже багато роботи. І раніше за це навіть, ну, не думали про те, що це реально робота. І я навіть не думала про це. Я дуже це обесцінювала. І зараз тільки я прийшла до того, що так, це коштує багато грошей, на жаль.
Да, умовно, трішки бісить ось цей кейс, коли аби ти не можеш бути просто гарним спеціалістом однієї галузі. До прикладу, типу, ти не можеш бути гарним дизайнером без скілів вже маркетингу. Тобі потрібно себе, ось Тая сказала дуже гарну фразу, мене вона зацепила, це про продажі. Ти повинен себе продавати. Ти повинен навчитись монтувати відео, ти повинен гарно бачити візуал, ти повинен слідкувати за аналітикою у своїх соцмережах, визначати, що заходить твоїй аудиторії чи ні. Ти не можеш рухатись постійно в одному напрямку, тобі треба додаткові якісь робити тренди, танцювати, я не знаю, ну от ось просто <laughs> ми нещодавно, ми знімаємо постійно для TikTok СК Life, і ми нещодавно намагались танцювати танець Дорофєєвої. Ну, типу, я його не вивчила. У нас контент-мейкер, йому 20 років, і журналістка 18. Вони так швидко це все захопили. Мені здається, що у нас, ну, дуже невелика, типу, різниця у віці. Але я вже, ну, типу, для них це так з легкістю, вони, типу, ось, да, про що я кажу? Професія контент-мейкер. Я тільки що сказала, що у нас є контент-мейкер. Тобто це взагалі його галузь, і він як риба у воді.
Угу.
А я вже така сижу і думаю не про такий короткий формат, не про те, як, типу, зробити тренд, станцювати, залітити у тренди TikTok. А я думаю про те, що так, блін, у нас так багато там на Ютубі, у нас така там стратегія, ось це ми виконуємо, і я, типу, більш про якусь глобальну, знаєте, мету. Я не хочу зараз своїми словами обезцінити якусь діяльність, професію, все інше. Я вважаю, що, в принципі, повинні бути діджитал-спеціалісти. Просто мене бісить те, що у кого більше підписників, значить той кращий спеціаліст, аніж у спеціаліста, у якого може бути в соцмережі там буквально декілька тисяч, ну там, окей, 500 фоловерів, і вони такі, а, ну все, він не популярний, він не з блогерами, він не з кимось, значить, у нього якість не така, і він і прайс собі не може на рахунок цього підняти, нічого не може.
Угу.
Хоча, ну, типу, людина там навчається, проходить постійно курс туди-сюди, просто вона не займається маркетингом.
Так, от я, наприклад, я з цим дуже сильно стикнулася в Німеччині, да, і насправді в Києві я, коли почала думати про те, що працювати в студії, я посилала свої заявки в різні студії і в Берліні, і в Києві, і, на жаль, з там 30 студій в Берліні мені не одна не відповіла Якби, що я можу прийти до них і з ними працювати, бо в мене було всього 300 підписників. І, типу, якщо що я не медійна, що я не цікава, що я не приведу їм клієнтів, і взагалі хто я, типу, незважаючи на те, що в мене були вже досить нормальні і нормальна якість робіт, вони не хотіли мене брати, бо you have not much subscribers. І все. І таким чином ти ще більше починаєш якби комплексувати з-за цього. І в якийсь момент я навіть думала собі накрутити тих підписників тільки для того, щоб мене хоча б сприймали нормально, як за майстра. Бо реально, якщо в тебе нема підписників в Тіктоці чи в Інстаграмі, то тебе просто якийсь там вже шар в цій спільноті просто не буде тебе сприймати, на жаль.
Просто тут треба, типу, сказати про те, що дійсно комусь не подобається бути медійним, ну комусь не хочеться ось так от постійно, типу, з камерою.
Угу.
Ось, знаєте, там сьогодні у якогось блогера бачила, там бла-бла, і там його начебто чи контент-мейкер, чи він сам, я так уже не пам'ятаю детально, кажуть, що, типу, так я ж на цьому заробляю, я блогер, ось мені це подобається.
Угу.
І тут дуже варто сказати, що дійсно потрібно, щоб тобі це подобалось, тому що не всі люди, ось як ти кажеш, що мені це не подобається, тому я наймаю собі команду, яка буде це робити.
Да, це правда.
І це також окей. Ну, це також окей, коли ти не хочеш бути у кадрі, але, ну, типу, за тебе роблять там якісь мемчики, якісь інші відоси, все інше.
Угу.
І твій профіль також стає більш впізнаваним. А, ну, типу, для людей, які хочуть бути в кадрі і, ну, типу, і працюють з цим, ну, треба покращувати свої скіли і далі, далі викладати кожен день. Ну, от зараз що у нас топі Reels в Інстаграмі. Ось Кузьма, наш контент-мейкер, буде тестити 30 днів, викладати по Рілсу. Подивимось, скільки підписників у нього добавиться. Я вже почала викладати мемні тиктоки. Скільки я тиждень тільки держусь. Якщо я <laughs> протримаюсь хоча б місяць, буде дуже добре.
Але я от, наприклад, скільки я місяць робила зі своїм контент-мейкером мемні тіктоки, і в мене взагалі нічого не залітало.
У тебе був поганий контент-мейкер, який навіть не прописав тобі стратегію.
Да, це теж правда.
Будемо відверті.
Ну, так, але я, от розумієте, я не знала про те, як правильно, і тому, типу, мене це і це влаштовувало навіть, тому що я без нього і це б навіть не робила. Хоча теж, знаєте, ось ці блогери, котрі розповідають, як стати блогером за тиждень, за один день, там, покупляйте мій курс за 3000 гривень, і ви станете блогером, СММником, контент-мейкером, рілсмейкером. Хто це купляв? Я.
І хто не став ні тим, ні тим, теж я. Це, якщо ви це не любите, вам ніякий курс не допоможе. І це треба просто якби прийняти, усвідомити, попуститися і перестати думати, що в якийсь момент в тебе якось нахлине натхнення, і ти захочеш це робити. Ну, ребят, ну це давайте будемо чесними. Просто треба від'їбатись від себе в якийсь момент і стати собою, і шукати трошки інші шляхи в цьому. Там, бо так далеко не поїдеш.
Да, і ми будемо трішечки подитожувати цей підкаст, бо у нас, ну, дійсно техніка не вивозить, і генератор перезапускається, і все гасне. І зробимо такі висновки, ось як Тая каже, що, блін, треба від себе від'їбатися. Нарешті зрозуміти, що ти можеш бути будь-яким. А я вам скажу те, що ніхто не знає, як правильно, ніхто не знає, чи будете ви медійним, чи ні.
Да.
Ви спробуйте, якщо у вас вийде, клас, якщо не вийде, то не треба опускати руки, можна спробувати ще разок, але якщо це не ваше, то це не ваше.
Не треба себе мучити.
Так, не треба себе мучити і все інше. Повинні бути різні люди. Від цього ви не стаєте поганою людиною. Ви чи не цікаво, чи не якісно, у вас не зменшиться друзів і все інше, і прайс ви свій у своїй галузі зможете підіймати і все інше.
Чи менш цікавою.
Головне бути гарним спеціалістом, а маркетинг або вам підтягнуть, або самі навчайтесь.
Да, робіть в кайф і будьте кайфовими.
До зустрічі!